Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І мої улюблені вагітні сьогодні відео присвячено вам. Ми будемо говорити про перший триместр вагітності. Ну що ж, якщо ви дивитесь це відео, я вас вітаю, мабуть, що ви вагітні, або вагітна ваша дружина чи донька. І так, поїхали. Перший триместр – це період від початку, від запліднення і до дванадцяти тижнів вагітності. Це вкрай відповідальний період для багатьох, це вперше, і вони не знають, чого чекати, що можна, що не можна, які зміни відбуваються, а все, чого ми не знаємо, особливо в такому цікавому стані, нас починає лякати і бентежити. Тому, щоб заспокоїти вас і пояснити, що з вами відбувається, ми будемо говорити сьогодні про перший триместр.
Які зміни відбуваються в організмі в першому триместрі?
Ну, насправді, всі зміни, які відбуваються з жінкою в першому триместрі, це пов'язано з тим, що у нас підвищується рівень таких гормонів, як естроген, прогестерон, хоріонічний гонадотропін. І, власне, всі зміни, які відбуваються, продиктовані цим. Перш за все, в нас можуть збільшуватися і набрякати груди. Іноді вони можуть бути болючими, некомфортно стає навіть при дотику, але це є абсолютний варіант норми. Наступне, що може нас бентежити, може підніматися температура. І в нормі вона може навіть підвищуватися до тридцять сім і п'ять. Це так звана пірогенна дія прогестерону. І це може бути абсолютною нормою, якщо при цьому у вас немає ніяких проявів ГРВІ. Наступне, на що впливає прогестерон, це наш кишківник. Тому більшість жінок в цьому періоді відчувають вздуття, можуть з'явитися закрепи, з'являється дискомфорт в шлунку, тому що під дією прогестерона сповільнюється рух нашої їжі по кишківнику і шлунку для того, щоб отримати максимум з того, що ви з'їли. А це якраз і призводить до того, що з'являтися можуть закрепи і можуть з'являтися вздуття. Іноді у деяких жінок може з'являтися токсикоз. Причому це той стан, який не з'являється зазвичай на першому дні затримки. Частіше всього це шостий-сьомий тиждень. Але знову ж таки, це абсолютно не обов'язково. Так само в першому триместрі у нас може змінюватися харчова поведінка. Іноді ми взагалі не хочемо їсти, нам достатньо нібито одного разу на день, І вподобання харчові можуть змінюватися. То хочу одного, то хочу другого, а то не хочу взагалі нічого. А у деяких жінок навпаки з'являється підвищений апетит, і вона не відходить від холодильника. Якщо ж у вас є певні зміни харчової поведінки і взагалі що їсти, як їсти, як допомогти собі під час токсикозу в першому триместрі, у нас є ціле відео на нашому YouTube-каналі, де ми разом з дієтологом говоримо власне на цю тему. А взагалі-то більшість жінок починають переживати, що вони не доїдають. Я хочу запевнити багатьох із вас, що в першому триместрі іноді навіть може знижуватися вага, і це є варіантом норми. Переживати з цього приводу не потрібно. Так само в першому триместрі може змінюватися емоційний стан. Причому це може бути стан постійної втомленості. Нам хочеться більше спати, нам менше хочеться активності. І це знов ж таки дія прогестерону, яка має потурбуватися про те, щоб обмежити вас від зайвої активності. По-друге, ми можемо реагувати або слизливістю, або образами на навіть якісь прості речі. Тому всім близьким і самій вагітній я би радила набратися терпіння, щоб пережити цей період. Після дванадцятого тижня з цим стане легше. Прогестерон має діяти на всю гладку мускулатуру, в першу чергу на нашу матку, для того, щоб не підвищувалася скоротливість цього органа. Попадає сюди і кишківник, ви це вже зрозуміли, звідси закрепи і вздуття, але й судини теж попадають під роздачу. Також зверніть увагу, що в першому триместрі може знижуватися тиск і тому з'являтися сонливість. В першому триместрі дуже часто збільшується частота сечовипускань. Тобто ніби тільки що сходила і знов хочеться в туалет. А це пов'язане, власне, з тим, що і сечовий міхур, і матка інервуються одним нервом. І, по-перше, збільшення матки тисне на сечовий міхур, а також скорочення матки можуть викликати позиви до сечовипускання. Тому не потрібно думати, що це у вас виникла якась проблема. Якщо ви підозрюєте, що у вас є явище циститу, то в таких випадках варто здати сечу. Вагінальні виділення теж змінюються в першому триместрі. Їх може ставати більше, а іноді може навіть виникати молочниця, тому що змінюється гормональний фон, Змінюється пе аш піхви, і це дає зелене світло для росту грибів рода кандіда, які перебувають в нашому організмі. Тому, знов ж таки, я б не радила займатися самолікуванням, варто звернутися до лікаря, здати аналізи в таких випадках і вирішити про необхідність і доцільність лікування цього стану. Також іноді в першому триместрі може з'являтися таке явище, як підвищення вироблення слини, і іноді це навіть заважає спати. Ми можемо реагувати на зубну пасту, якою ми раніше користувалися, і це може викликати навіть рвотний рефлекс. Ми можемо реагувати на різні запахи, які раніше нам навіть подобалися, а тепер можуть викликати нудоту і блювоту. Взагалі це такий дуже цікавий стан, перший триместр. Я б назвала його станом состояння-нестояння. Іноді, особливо на ранніх термінах вагітності, тобто коли затримка зовсім невеличка, можуть бути болі по низу живота. Здається, що ось-ось почнеться менструація, і жінка починає переживати з цього приводу. Насправді це може бути абсолютно нормальним явищем. Якщо вам так буде спокійніше, то краще все ж таки зверніться до лікаря, перевірте, що все нормально, і заспокойтеся з цього приводу.
Які зміни відбуваються в організмі дитини в першому триместрі?
Ну, я б сказала, фундаментальні, тому що перший триместр – це є період, коли, власне, дитина формується, тому що від маленької цяточки дитина доростає ось до таких розмірів, у якої є вже все. Закладається і нервова система, і серцево-судинна система, і кістки, і всі внутрішні органи. І далі, після дванадцяти тижнів, цей маленький організм тільки продовжує рости. Тому вкрай важно вплив зовнішніх факторів в цей період на ембріон. Він є достатньо вразливим, тому ви маєте бути уважними і обмежити себе від зайвого впливу на ваш організм в першу чергу. Тому що до дванадцяти тижнів ще не сформувалася плацента. Вона формується наприкінці першого триместру. І ембріон може бути достатньо вразливим.
Які обстеження і аналізи треба робити в першому триместрі?
Ну, насправді, якщо ви дізналися, що ви вагітна, це не означає, що відразу необхідно бігти і здавати безліч аналізів. Аналізи можна здавати трошки пізніше, десь на дев'ятому-десятому тижні ви будете вже ставати на облік по вагітності і будете здавати необхідний перелік аналізів. Тут, здається, і група крові, і обстеження на гепатити, на сифіліс, на ВІЛ, за необхідності коагулограма, за необхідності печінкові проби, обов'язково загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, є певний перелік обстежень, які має зробити жінка в першому триместрі вагітності. І коли ви звернетеся до лікаря, то вам ці обстеження обов'язково призначать. Щодо ультразвукового дослідження під час вагітності. Ну, більшість жінок хочуть дізнатися, чи вони вагітні за допомогою ультразвукового дослідження. І ми говорили про діагностику на ранніх термінах вагітності, і у нас є таке відео на нашому YouTube-каналі. Але я хочу наголосити, що ті жінки, які мають рубець після кесарева розтину, то обов'язково на сьомому-восьмому тижні вагітності ви маєте зробити ультразвукове дослідження, щоб запевнитися, що вагітність прикріпилася не на рубці. Всі решта можуть ультразвукове дослідження робити вже на першому скрінінгу, але якщо виникають якісь проблеми, то це робиться за потреби. А якщо ж ми говоримо про перший скринінг, то це дослідження робиться якраз наприкінці першого триместру, дванадцятий-тринадцятий тиждень.
Коли пора ставати на облік?
Я би хотіла сказати так, якщо у жінки виникають якісь проблеми або якісь запитання, то звернутися до лікаря і ставати на облік вона може з того моменту, як встановлений факт вагітності. Але якщо ми говоримо, як зазвичай в реальному житті це відбувається, то частіше всього це дев'ятий-десятий тиждень вагітності. Власне, в цей період я би радила вже ставати на облік, здавати певні аналізи і підготуватися до правильного проведення першого скрінінгу.
Чи можна займатися спортом в першому триместрі?
Зазвичай я скажу так, більше жінок не дуже хочуть займатися спортом в першому триместрі, тому що стан загальної слабкості, втомленості, а якщо ще є, не дай Боже, токсикоз, це не те, що спонукає жінку до занять спортом. Але є жінки, які ведуть достатньо активний спосіб життя, які постійно займаються спортом. І вагітність тут не є протипоказ. Якщо вам комфортно, немає ніяких загрозливих станів, ви нормально себе почуваєтеся, то можете займатися спортом. Але, звичайно, є сенс зробити певні обмеження. Ну, зрозуміло, що не варто качати прес, присідати з вагою і взагалі займатися з вагою. Так само я би радила обмежити травматичні види спорту. Тобто, якщо ви займаєтеся лижами, футболом, гандболом, Тобто там, де ви можете травмуватися легко, то, мабуть, що краще цього не робити.
Чи потрібно виключити інтимне життя в першому триместрі?
Знов ж таки, тут потрібно йти за відчуттями, тому що більше жінок перебувають в такому стані, що вони не хочуть нічого. Не їсти, варити, не інтимного життя, не спорту, вони й на роботу не хочуть іноді ходити. Тому, якщо вам цього не хочеться, то силувати себе не потрібно. Якщо ж ви почуваєте себе достатньо комфортно і вам це було би приємно, то чом би ні? Протипоказань для інтимного життя, якщо лікар таки не зазначив, немає. А протипоказання можуть бути це якісь місцеві запальні процеси в піхві, це загроза переривання вагітності, це тяжкий токсикоз. В таких випадках, мабуть, що не до інтимного життя взагалі. Тому це справа індивідуальна. Протипоказань немає, якщо все перебігає нормально. Окремо, до речі, про інтим під час вагітності ми зняли ціле відео, і якщо вам це цікаво, по всім триместрам можете його передивитися.
Чи можна літати в першому триместрі?
Це запитання я чую практично від кожної другої вагітності. У мене іноді складається думка, що як тільки жінка завагітніла, вона кудись хоче летіти відразу. Насправді, якщо є потреба, тобто ви заздалегідь давно планували цю поїздку, або якісь обставини вимагають того, що вам необхідний переліт, то, безумовно, в таких випадках можна. Якщо ж ви все ж таки плануєте відпустку або якийсь переліт і маєте можливість вибрати, коли вам краще це зробити, то все ж таки варто робити це після дванадцяти тижнів вагітності, тому що цей період вкрай важливий для вашої майбутньої дитини і для вас, і, відповідно, достатньо відповідальний.
Які вітаміни варто приймати в першому триместрі?
Ну, якщо ми говоримо про те, що має приймати кожна вагітна в першому триместрі, то це йдеться про фолієву кислоту у дозуванні чотириста міліграмів в середньому. Іноді це може бути дозування і вісімсот, і п'ятсот, але це вже за поради лікаря. Все решта, в принципі, це якщо жінка так хоче. Мене часто питають, чи необхідно приймати полівітаміни. Якщо ви нормально харчуєтеся, якщо у вас їжа різноманітна, якщо ви вживаєте достатню кількість вітамінів з фруктами, овочами, тобто з їжею, то потреби в синтетичних додаткових вітамінах, в принципі, немає. Але якщо ви знаєте, що у вас є певні дефіцити, особливо там дуже низький рівень вітаміну Д, то лікар може призначити вам вітамін Д в певній кількості. Або якщо у вас є анемія, тобто низький гемоглобін, низький ферритин, низьке залізо, то лікар також може призначити вам залізо. Але під час вагітності обстежуватися на вміст фолієвої кислоти і інших мікроелементів потреби немає. Ще раз кажу, якщо ви почуваєтеся нормально, не маєте якихось загальних захворювань, які вимагають від вас постійного прийому якихось ліків, то крім фолієвої кислоти ви більше нічого не потребуєте. Частенько вагітні питають, які заспокійливі можна приймати під час вагітності. Вагітність дуже відповідальний стан, тому без консультації лікаря зайві ліки я б не приймала. Але якщо ми говоримо про те, які можна приймати заспокійливі, то частіше всього йдеться про магне бе шість, про валер'янку в таблетках, пустирник. Це можуть бути препарати на травах, але все одно я би перед тим радила спочатку порадитися з вашим лікарем.
Чи є якісь червоні прапорці в першому триместрі?
Ну, звичайно, є стани, при яких би я радила обов'язково звернутися до лікаря. Ну, перш за все, це якщо у вас з'являються кров'яністі виділення. Тому що ми говорили про те, що матка – це є м'язевий орган, і вона скороченням може реагувати на любі прояви в вашому організмі, на те, що ви різко встали, сходили в туалет, випили каву. До речі, каву можна пити під час вагітності, зайнялись сексом або перенервували. Може скорочуватися матка, що може викликати певні больові відчуття, тянучі, такі подібні, як на місячні по низу живота. Але це може бути абсолютним варіантом норми і ні до чого поганого не призвести. Але якщо з'являються кров'яністі виділення під час першого триместру, це привід звернутися до лікаря і зробити обстеження, тобто огляд в дзеркалах і ультразвукове дослідження. Я би радила звернутися до лікаря в тій ситуації, якщо температура у вас вища, ніж тридцять сім і п'ять. Принаймні перезвонити до лікаря і запитати, чи це можливо, і описати свій стан. Якщо больовий синдром, тобто болі по низу живота, у вас наростаючі, які не проходять після того, як ви прилягли, заспокоїлися і відпочили, а стають все сильніше і сильніше, це теж привід звернутися до лікаря. Якщо ж у вас токсикоз достатньо виражений і дуже часто блювота, і це призводить до порушення вашого загального стану, то це теж та ситуація, коли варто звернутися до лікаря. Взагалі, ви знаєте, я завжди кажу своїм вагітним, якщо у вас виникають якісь запитання, якщо у вас виникають якісь нові скарги, які вас турбують, ви не знаєте, чи це норма, чи патологія, то варто краще запитати про це у вашого лікаря. Тому що під час вагітності не буває глупих запитань. Якщо вас це турбує, то для вас це важливо. Тому питайте свого лікаря і отримуйте відповідь. Ну що ж, перший триместр, він такий зазвичай непростий, але він закінчується і після нього настає другий, коли стан полегшується і все змінюється. Але про другий триместр ми поговоримо пізніше. Я вас вітаю ще раз з тим, що ви вагітні. Бажаю легкого перебігу і комфортного першого триместру та й всієї вагітності. Насолоджуйтеся цим станом і зустрінемося в відео по другому триместру. І щоб не пропустити відео, підписуйтеся на наш канал і до зустрічі!